Звернемось тепер до конкретних свідчень про Воскресіння у Новому Завіті. При їхньому формуванні спершу треба констатувати наявність двох різних типів свідчень, які ми можемо позначити як традицію визнання і традицію розповіді. Традиція визнання кристалізує основне у коротких формулах, які прагнуть зберегти ядро того, що відбулося. Вони є відображенням християнської ідентичності, а саме визнанням, за яким впізнаємо один одного, дозволяємо розпізнати нас перед Богом та людьми. Я хотів би навести три приклади. Історія з учнями, які прямують в Емаус, завершується тим, що обоє знаходять одинадцять учнів, які зібралися в Єрусалимі і вітають їх словами «Христос справді воскрес і з'явився Симонові». Щодо контексту, то це насамперед коротка розповідь, яка уже має мету – стати закликом і визнанням, де висловлено істотне начало, саму подію та свідка, який гарантує засвідчене. Поєднання двох формулювань знаходимо у десятому розділі послання до римлян. «Бо коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш у твоїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся». Це твердження містить, як і в розповіді про Петрове визнання в околиці Филипової Кесарії, дві частини. Вказується на те, що Ісус є Господь, вживаючи старозавітнє значення слова «Господь» для визначення Його божества. Сюди долучається згодом і визнання головної історичної події – Бог воскресив Його з мертвих. Тут виражено також суть того, яке значення має визнання для християн. Воно вершить спасіння. Воно ставить нас перед істиною, якою є спасіння. Тут уміщено попередню форму визнання при хрещенні, в якій істина, що Христос є Господь, поєднана з історією Його життя, Його страждань і Його воскресіння. У хрещенні людина підпорядковується і переходить у нове існування Воскреслого. Визнання стає життям. Набагато важливіше серед пасхальних визнань знаходимо у п'ятнадцятому розділі першого послання до Коринтян. Як у повідомленнях про Тайну вечерю, Павло наголошує тут, що він промовляє не від себе самого. «Я бо вам передав найперше те, що й сам прийняв був».
Павло свідомо вводить себе як окрему часточку в ланцюговий процес прийняття і передавання. Якщо зважати на головне, насамперед потрібна правдивість. І Павло, який завжди зі силою наголошує на власному свідченні Воскреслого і на безпосередньо від Господа отриманому апостоляті, наполягає на достовірності та правдивості у передаванні отриманого, на загальному переданні церкви від самих початків. Євангеліє, про яку тут говорить Павло, як він каже, є підвалиною, яку я вам проповідував, яку ви і прийняли, в якій і стоїте. Нею ви також спасаєтеся, коли держите її такою, як я вам проповідував. У цьому центральному посланні важливим є не лише зміст, а й послідовність слів, яку не можна порушувати. Завдяки цьому зв'язку з традицією від самого початку одночасно закладена універсальна пов'язаність і своєрідність віри. Чи то я, отже, чи то вони, так ми проповідуємо і так ви увірували. У своїй серцевині віра достовірна і завжди однакова. Вона поєднує всіх християн. У цьому місці дослідники доповнюють свій запит. Від кого конкретно і коли Павло отримав це визнання, як і передання Тайної вечері. У будь-якому разі, це належить до першої катехизи, яку він, як навернутий, отримав ще в Дамаску, але яка безсумнівно походить ще з Єрусалима. Отож, відповідно, час їх виникнення сягає тридцятих років і є справжнім свідченням витоків. Текст, переданий у редакції першого послання до Коринтян, Павло розширив, зокрема, долучив сюди і свою особисту зустріч з Воскреслим. Для самоусвідомлення святого Павла і віри церкви, яка зароджувалася, мені видається важливим те, що Павло почував себе уповноваженим долучити уділене йому з'явлення Воскреслого і пов'язане з ним апостольське послаництво до початкового визнання як однаковою мірою зобов'язуючи. Очевидно, він був переконаний, що таке об'явлення йому Воскреслого ще входитиме до контексту визнання. Воно належатиме вірі універсальної церкви як суттєвий, призначений усім визначальний елемент. Послухаймо, як звучить цілий текст у Павла. Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня за Писанням, що з'явився Кифі, потім дванадцятьом. Опісля ж з'явився він більш як п'ятистам братів разом, більшість яких живе й досі, деякі ж померли. Опісля з'явився Якову, згодом усім апостолам. А на останку всіх, немов якомусь недоносові, з'явився і мені.
На думку більшості тлумачів, первісне визнання завершується віршем п'ятим, тобто з'явленням Кифі та дванадцятьом. З інших передань Павло долучив сюди Якова, п'ятсот братів та усіх апостолів. Зокрема, він, очевидно, використовує поняття «апостол» у ширшому значенні, що виходить за межі кола дванадцятьох. Особистість Якова важлива, бо з ним у спільноту вірних входить родина Ісуса, яка раніше перебувала осторонь. Бо він є той, хто згодом після втечі Петра з Єрусалима прийняв на себе керівництво матірною церквою у святому місці. Тепер повернемося до правдивого визнання, яке вимагає глибокого осмислення. Воно розпочинається реченням «Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням». Факт смерті підтверджують два доповнення «за наші гріхи згідно з Писанням». Розпочнемо з другого висловлювання. Воно важливе для висвітлення того, як церква, яка зароджувалася, поступала з фактами із життя Ісуса. Те, чого Воскреслий навчав учнів у дорозі до Емауса, стає головним методом для розуміння постаті Ісуса. Все, що відбулося з Ним, це сповнення Писання. Узагалі тільки через призму Писання Старого Завіту можна його зрозуміти. Стосовно смерті Ісуса на хресті, це означає, ця смерть не випадковість. Вона входить у контекст історії Бога та його народу, який набуває логічності і значення. Ця подія, в якій сповнюються слова Писання, подія, яка містить у собі логос, логіку, подія, яка виходить зі слова і входить у слово, розкриває його і втілює. На конкретне розуміння нам вказує друге доповнення. Це було помирання за наші гріхи. Через те, що ця смерть пов'язана з Божим Словом, то також і з нами, тому і є помиранням за. У розділі про смерть Ісуса на хресті ми зауважили, який могутній потік свідчень Писання, серед них найважливіший четверта пісня Господнього слуги. Коли смерть Ісуса поміщено в цьому контексті Слова і любові Божої, то її вийнято згорнила смерть від первородного гріха людини, як наслідку зухвальства, самій стати як Бог, що мусило завершитися падінням у провалля власної жалюгідності, приреченої на смерть. Смерть Ісуса інша. Її спричинили не гординя та зухвальство людини, а покора Богові.
Це не обов'язковий результат спотвореного гібрису, а звершення любові, в якій сам Бог сходить до людини, щоб знову притягнути її до себе. Смерть Ісуса не зупинилася на виголошенні присуду під час вигнання з раю, а знайшла продовження у піснях Господнього слуги. Тож це смерть у контексті спокутування, смерть, яка примирює і стає світлом для народів. Це подвійне тлумачення, яке визнання віри, передане Павлом, долучає до слів «Він помер», яке розкриває хрест у контексті Воскресіння. Наступною у віровизнанні знаходимо сувору сентенцію без коментарів «І був похований». Тут сказано про справжнє буття померлим, повну участь у безсмертній людській долі. Ісус прийняв шлях смерті аж до гіркого та, на перший погляд, безвихідного кінця в гробі. Очевидно, що про гріб Ісуса знали, що тут природно відразу постає питання, чи Він залишився в гробі, чи гріб був порожній, коли Він воскрес. У сучасному богослові це питання піддають дискусії. Здебільшого воно завершується констатацією того, що порожній гріб не міг бути жодним свідченням Воскресіння. Якщо б було саме так, то це можна пояснити іншим способом. Отож питання про порожній гріб є неважливим, і цей момент можна відхилити, а це означає, що він і не був порожнім. І так, принаймні, можна усунути суперечку з сучасною наукою про можливість тілесного воскресіння. Проте в основі цього є перекручена постановка питання. Звичайно, сам собою порожній гріб не може бути свідченням Воскресіння. Марія Магдалина, згідно з Євангелія від Йоанна, знайшла його порожнім і припустила, що хтось забрав тіло Ісуса. Наявність порожнього гробу не може довести реальність Воскресіння, це правда. Але існує зворотнє запитання: чи сумісне Воскресіння з перебуванням тіла у гробі? Чи міг Ісус воскреснути, якщо Він лежав у гробі? Яке ж це тоді Воскресіння? Сьогодні виникли ідеї Воскресіння, для яких доля тіла не важлива. При цьому і зміст Воскресіння настільки заплутаний, що потрібно з'ясувати, з яким видом реальності в цьому християнстві взагалі доводиться мати справу. Томас Юнгін, Ульріх Вількенс та інші повноправно констатують, що тоді проповідування Воскресіння в Єрусалимі загалом було б неможливим, якщо вказувати на тіло, що лежить у гробі. Тож, з точки зору правильної постановки питання, слід сказати, що сам собою порожній гріб, звісно, не міг довести реальність Воскресіння, але є неодмінною умовою для віри у Воскресіння, яка опирається саме на тіло і цілість особистості.
У визнанні святого Павла факт наявності порожнього гробу чітко не засвідчено, але передбачено. Усі чотири Євангелії у своїх розповідях про Воскресіння виразно розповідають про це. Для богословського визначення порожнього гробу мені видається важливим один висновок з проповіді святого Петра на П'ятидесятницю, де він уперше оповіщає зібраному люду про Воскресіння Ісуса. Він звіщає це не своїми словами, а цитує псалом, де мовиться: «І тіло моє відпочине в надії, бо ти не зоставиш душі моєї в аді і не даси твоєму святому бачити зітління. Ти дав мені дороги життя знати». Петро цитує цей текст псалма за редакцією грецької Біблії, яка відмінна від єврейського тексту, в якому читаємо: «Бо не покинеш душі моєї в Шеолі і не даси твоєму побожному узріти зітління. Ти мені стежку життя покажеш». Згідно з цією редакцією, молільник з певністю говорить, що Бог захистить його і в небезпечній ситуації, в якій він, очевидно, перебуває, і вбереже від смерті. Тому він житиме в безпеці, не побачить гробу. Інакше звучить редакція, що наводить Петро. Молільник не залишиться в аду, він не побачить зітління. Цим первісним молільником псалма Петро вважає Давида і у змозі лише констатувати, що ці його сподівання не сповнилися. Він помер і був похований, і гріб його у нас по цей день. Гріб з тілом є свідченням невоскреслого стану. Проте слова псалму таки правдиві. Вони стосуються і Давида. Більше того, тут вказано на Ісуса як справжнього Давида, в якому сповнилися слова обітниці: «Не даси твоєму святому бачити зітління». Питання, чи ці слова належали Петрові, чи хтось інший редагував їх, і де та коли саме вони виникли, не потребує обговорення. У будь-якому разі тут йдеться про давній тип оповіщення Воскресіння, що відзначався великим авторитетом у ранній церкві тому, що був приписаний святому Петрові та вважається первісним оповіщенням Воскресіння. Коли у первісному визнанні Єрусалима, яке передав Павло, сказано, що Ісус воскрес згідно з Писанням, то, безперечно, псалом є вирішальним свідченням для церкви, яка зароджувалася. Тут, зокрема, сказано чітко, що Христос, останній Давид, не побачить зітління. Він насправді мусить воскреснути.
Не даси бачити зітління. Це є визначенням Воскресіння. Щойно зітління вважалося остаточною смертю. З розкладанням тіла на елементи, що розчиняє людину і повертає її космосу, смерть перемагає. Тоді людини як людини вже немає, лише тінь могла залишитися в аді. Зважаючи на це, для ранньої церкви було основоположним, що тіло Ісуса нетлінне. Тільки тоді виявилося слушним, що Він не залишився у тенетах смерті, що в ньому життя перемогло смерть. Те, що рання церква прочитала з редакції Септуагінти, визначило також і цілу добу отців церкви. Для Воскресіння важливим є те, що тіло Ісуса не підпадало зітлінню. Отож порожній гріб, як частина проповідування Воскресіння, є фактом, що строго відповідає Писанню. Богословські спекуляції, згідно з якими зітління і Воскресіння Ісуса є несумісними, належать до сучасних ідей і перебувають у яскравому протиріччі до біблійного бачення. Також з цієї позиції маємо підтвердження, що проповідування Воскресіння було б неможливим, якби тіло Ісуса лежало в гробі. Повернемося знову до нашого визнання. Наступний вислів звучить: «Воскрес третього дня за Писанням». За Писанням стосується речення як цілості, тільки включаючи третій день. Суть полягає в тому, що саме Воскресіння відповідає Писанню, що воно загалом належить обітниці, яка в Ісусі зі слова стала реальністю. Тож основою можна вважати псалом, але, звичайно, і головні тексти обітниці в Ісаї, що до третього дня прямого свідчення Писання не існує. Теза про те, що третій день, можливо, виприснув з Осії, є, як Ганс Гольценман чи Мартін Гендель і Анна Марія Швемер це показали, нетривка. Текст звучить так: «Уперед! Повернімося до Ягве, бо Він розірвав нас і зцілить. Він оживить нас через два дні, третього дня Він воскресить нас, і ми житимемо перед Ним». Цей текст є покаянною молитвою грішного Ізраїлю. Про справжнє воскресіння з мертвих мова не йде. Текст не цитували в Новому Завіті, і ще протягом другого століття ми його ніде не зустрічаємо. Попереднім вказуванням на воскресіння третього дня він став щойно тоді, коли подія в неділю після розп'яття Господа надала цьому дневі особливого значення.
Третій день не є жодною богословською датою, а днем події, яка стала для учнів вирішальним поворотом після драми Христа. Йозеф Блянк сформував це так. Третього дня – це дата, подана відповідно до первісного християнського передання у Євангеліях і стосується віднайдення порожнього гробу. Я додав би, це стосується першої зустрічі з Воскреслим Господом. Перший день тижня, третій після п'ятниці, вже раніше засвідчений у Новому Завіті як день сходження і богослужіння християнської спільноти. Ігнатій Антіохійський визначив для нас неділю, як ми вже бачили, новим видом культури християн на противагу юдейській культурі суботи. Коли ті, хто жив за старими звичаями, тепер осягнули нову надію і більше не дотримувалися суботи, а жили за Днем Господнім, в який розпочалося і наше життя через нього і його смерть. І якщо застановитися над тим, наскільки важливою є субота в старозавітньому переданні на основі повідомлення про сотворення світу та декалогу, тоді очевидно, що тільки потужний процес нестримної сили міг спричинити відмову від суботи та її заміну першим днем тижня. Лише подія, яка так міцно вкарбувалася в душах, була у змозі спричинити переміну у релігійному культурі тижня, охоплюючи центральний момент. Для цього недостатньо богословських спекуляцій. Для мене святкування головного Господнього дня, яке від самого початку вирізняє християнську громаду, є одне з найяскравіших свідчень, що цього дня відбулося щось надзвичайне – віднайдення порожнього гробу і зустріч із Воскреслим Господом. Коли четвертий вірш нашого віровізнання висвітлив факт Воскресіння, то у п'ятому вірші розпочинається перелік свідків. З'явився Кифі, тоді дванадцятьом. Звучить надто лаконічно. Якщо ми вважатимемо цей текст останнім у старій єрусалимській формулі, то це матиме особливе богословське значення. Він розкриває фундамент віри церкви. З одного боку, дванадцятеро є наріжним каменем церкви, на який вона постійно опирається. З іншого боку, наголошено на особливому дорученні Петра, яке він отримав спершу у Филиповій Кесарії і яке було підтверджене на Тайній вечері, що відповідно ввело Петра у євхаристійну структуру церкви. Тепер після Воскресіння Господь спочатку являється йому, першому з дванадцятьох, і цим ще раз відновлює його своєрідне послаництво. Бути християнином означає загалом вірити у Воскреслого. Тоді особливе свідчення Петра є підтвердженням доручення бути скелею, на якій збудована церква.
Йоанн у своїй історії про трикратне запитання Воскреслого, адресоване Петрові «Чи любиш мене?» І його трикратне доручення пасти вівці Христові знову чітко наголосив на цьому тривалому послаництві Петра для віри цілої церкви. Тож повідомлення про Воскресіння само собою переходить у еклезіологію. Зустріч з Воскреслим Господом є послаництвом і надає церкві, яка зароджувалася, форми.